Сьогодні у програмі «Христос воскрес, воістину воскрес».
В ці дні постраждав життєдавець, Творець світу.
Вшановуючи пам'ять полеглих та живих.
Дабы помнили об этом, что мы выполняли интернациональный долг.
Вічна пам'ять загиблим та вічна слава живим.
9 мая – это большой праздник, так как ветераны воевали за нас.
Урочисте відкриття турніру пам'яті Олега Великого. За доброю традицією, напередодні пасхальних свят для людей старшого покоління міською владою були організовані святкові зустрічі з показом фільму «Ісус Христос». Перед початком фільму з великодніми святами присутніх в залі привітав міський голова Ігор Сапожко та побажав усім здоров'я та Божої благодаті в кожну родину.
Сьогодні дійсно я хочу вас привітати з наступаючим святом Пасхи, побажати вам Божого благословіння, добробуту, сильної віри в собі, сильної віри в Бога і, звичайно, любові.
Про велику значимість світлого Христового Воскресіння, про перемогу добра над злом і вічного життя над смертю до броварчан зі святим Словом Божим звернулися святі отці, настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці отець Михайло та настоятель храму святого Іоанна Богослова отець Іоанн.
В ці дні постраждав життєдавець, Творець світу. Постраждала Боголюдина, але постраждало не божество, а постраждала людська природа. Ради чого? Ради того, щоб ми з вами збиралися разом, єднали суспільство і в цій любові виховували своїх дітей.
Я теж хочу вас всіх привітати із наступаючим святом і побажати всім кріпості, душевних і тілесних сил, щоб Господь воскреслий воскресив наші серця, наші душі і приніс туди мир, любов, злагоду і добро.
По завершенні демонстрації фільму кожен запрошений отримав у подарунок від міського голови Великодню паску – атрибут святкового столу. Загалом до свята Великодня у Броварах міською владою для броварчан з категорії соціально незахищених було роздано близько 2000 пасок в лікарні, територіальному центрі, церквах, багатодітним сім'ям та сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Після Великого посту, духовної весни, наступила Пасха Господня. Кожному із нас Господь дарував цей день свого Воскресіння для того, щоб ми з вами пройшли Духовну весну, співстраждали один одному, співстраждали Христу і зустріли Пасху Господню, свято над святами, торжество над торжествами. У цей день віруючі вітають древнім апостольським привітанням: Христос воскрес! Воістину Христос воскрес! Воістину Бог прийшов до людини. Воістину Він народився і жив серед людей. Воістину Він постраждав, прийняв смерть, і воістину Він воскрес. Воскресіння Христове стало основою проповіді святих апостолів і послідовників Христової віри. У цей день ми духовно торжествуємо, ми духовно піднімаємося до неба для того, щоб побачити духовними очима Воскреслого Христа. Я вітаю кожного із Пасхою Христовою і прошу тих людей, які відповідають за суспільний лад в державі чи в нашому місті, служити людям правдою, відкидати на другий план свої меркантильні погляди. Я прошу тих людей, яким Господь дав більше, щоб вони бачили біля себе тих людей, які потребують допомоги, бачили біля себе убогих Лазарів. Я прошу батьків звернути свою увагу на свої стосунки як чоловіка і дружини, бо стосунки між чоловіком і дружиною виховують дітей. Я прошу молодь сьогодні менше спокушатися принадами світу цього. Життя – це є дар Божий. Не марнуйте цим життям. Ми повинні воскреснути із Господом, і для цього є Пасха Господня. Тому всіх вітаю із Пасхою Господньою словами: Христос воскрес, воістину Христос воскрес!
Напередодні святкування Дня перемоги у Броварах урочисто відкрили пам'ятник героям афганської війни. Бойову машину БТР на невеликому постаменті з бетону встановили у парку «Перемога» поруч з меморіальним каменем воїнам-інтернаціоналістам.
Це ініціатива саме спілки афганців в місті Бровари. Ми зробили все можливе для того, щоб встановити такий пам'ятний знак саме тим людям, які не повернулися додому з цієї страшної війни в Афганістані.
Увіковічити бронемашину як символ афганської війни ініціатори меморіалу вирішили не випадково, адже саме БТР в першу чергу приймав на свою броню шквал вогню моджахедів. Саме йому багато радянських солдатів зобов'язані життям, вийшовши неушкодженими після чергової сутички з душманами.
Були бойові машини десанту, були бойові розвідувальні машини і БТР. Але БТРів було найбільше, тому що він найбільше відповідав цим вимогам. БМП хороша машина для лісу, для болота, але в горах на шосейних дорогах краще БТР. Від нього на мінах відриваються два колеса, а він ще їде.
Новий пам'ятник, як данину вдячності учасникам тих подій, створювали усією громадою. Тож під час урочистої частини міський голова Ігор Сапожко подякував тим, хто проявив моральну турботу про загиблих героїв та сьогоднішніх ветеранів-афганців.
В першу чергу я хочу подякувати спілки афганців міста Бровари, Броварського району за їхню ініціативу. Я хочу подякувати нашому батальйону «Беркут» за те, що він нам надав БТР. Я хочу подякувати голові Броварської районної державної адміністрації Петру Петровичу Іваненку, який надав спонсорські кошти для реконструкції будівництва даного меморіалу. Я хочу подякувати заводу будівельних конструкцій, які здійснювали дані роботи. Я хочу подякувати нашим комунальщикам, які робили все можливе для того, щоб встановити даний меморіал.
Під час урочистостей лунало багато слів, в них відчувалася вдячність, біль та співчуття людям, які воювали на афганській землі. Втім, самі афганці вважають, що цей пам'ятник більше потрібен тим, хто нічого не чув про страшну війну.
Сейчас вот некоторые дети, спросите, они не знают, когда была война, и дабы помнили об этом, что мы выполняли интернациональный долг, который Родина нам поручила выполнять. Это очень памятно, это очень трогательно.
Люди знають тільки те, що вони прочитали в книжках або побачили в кінофільмах, і те, що їм передали старші батьки і діди. І пройдуть роки, а оцей пам'ятник буде стояти і буде новим поколінням розказувати і про сторінку нашої історії, і про цю війну, і про батьків.
Благородна справа пам'яті об'єднала в цей день різні покоління броварчан. На відкритті меморіалу були присутні не лише винуватці урочистостей, а й їх батьки, діти та онуки. По завершенню мітингу біля підніжжя пам'ятника вони залишили живі квіти як символ вдячності та життя, що продовжується.
Дорогі ветерани Великої Вітчизняної війни, легендарні учасники бойових дій, герої фронту та тилу, шановні броварчани та гості міста. Від імені міської ради та її виконавчого комітету, від себе особисто вітаю вас, ваших рідних і близьких зі священним святом народної мужності і звитяги – Днем Перемоги. Цей день водночас і щасливий, і сумний, гуртує представників усіх поколінь в їх щирому прагненні віддати довічну шану й повагу захисникам вітчизни. Сьогодні вас, живих легенд Великої Вітчизняної, фронтовиків, на жаль, залишилося з нами небагато. Я низько вклоняюся учасникам бойових дій, партизанського руху, працівникам тилу, усім, хто своїм ратним і трудовим подвигом наближав перемогу. Дякую вам за те, що сьогодні, 9 травня 2013 року, ми під мирним небом маємо можливість шанувати вас, живих учасників та свідків тих великих історичних подій, за те, що вистояли, вижили і перемогли, за те, що відбудували нашу країну, рідний Броварський край. Вічна пам'ять тим, кому не судилося дожити до нинішнього свята, хто загинув на дорогах війни. Нехай ваші подальші роки, дорогі наші, будуть до країв сповнені любов'ю, усмішками онуків та правнуків, спадкоємців вашої вічної слави. Бажаю вам і вашим родинам щастя, благополуччя, добра та оптимізму. Честь вам і слава, дорогі ветерани! З Днем Великої Перемоги! З повагою, міський голова Ігор Сапожко.
Вічна пам'ять загиблим та вічна слава живим. Напередодні Дня перемоги броварських ветеранів вітали в загальноосвітніх закладах міста. У власному музеї Великої Вітчизняної війни учні школи номер 9 провели музично-літературну композицію «І в пісні пам'ять відгукнеться». Свій захід організатори присвятили воєнним віршам та пісням, адже вони давали сили солдатам, їх боялись гітлерівці, і саме вони допомогли нашим бійцям дійти до Берліна і встановити над Рейхстагом прапор перемоги.
Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой.
Головна мета була розкрити, значить, духовність, почуття, переживання, емоції того покоління, яке приймало участь у Великій Вітчизняній війні.
У них є все – людська любов, біль відступу на початку війни та радість повернення. Картини життя солдат, розповіді про бойові подвиги моряків та танкістів, льотчиків і піхотинців. Учні та вчителі, які виступали на заході, намагалися донести до присутніх усе найкраще, що створили поети і композитори у роки Великої Вітчизняної.
Жди, когда из дальних мест писем не придет. Жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет.
Жди меня, я вернусь. Не желай добра всем, кто знает наизусть, что забыть пора.
З цікавістю присутні переглянули уривки з кінофільмів воєнної тематики, де звучали пісні, кадри воєнної кінохроніки. На зустрічі прозвучала лише частина творів зі скарбниці пісенного мистецтва періоду Великої Вітчизняної війни. Дитині війни Валентині Петрівні вони навіяли спогади про ті страшні часи.
Дуже приємно нам, як ветеранам, дуже приємно все це чути. Тому що я, наприклад, знаю, хоч маленькою була, але знаю війну. Була в окопах, ночувала там і бачила все це на виду. Оце, що гармати всі оці стріляли, всі бомби, все це, горіли хати, все це я бачила.
У мене батьки обоє учасники бойових дій, так не можу говорити більше.
Все далі і далі від нас віддаляються буремні дні Великої Вітчизняної війни. Але тема народного подвигу, впевнені організатори заходу, в мистецтві буде жити завжди. І кожна пісня про героїзм під час війни присвячується тим, хто, здобуваючи перемогу, заплатив за неї своїм життям, своїми тяжкими ранами.
Мені подобається приймати тут участь, я вже неодноразово тут виступала. Я вважаю, що кожен має знати про Україну, про її історію.
Мені цікаво тут виступати, тому що тут неймовірна атмосфера, тут завжди нас заохочують до цих заходів. Я сама вважаю, що підростаюче покоління має пам'ятати цю історію, вони мають знати, що от дійсно на Україні були такі люди, які відчайдушно йшли за свою країну, тобто відвоювали її, тому саме завдяки їм ми перемогли у цій війні.
Через свій поважний вік та хворобу Іван Гнатович Ткач, на жаль, 68-му річницю Великої перемоги зустрічає вдома. Як і більшість його однолітків, про війну знає не з книжок та чиїхось розповідей. Донька розповідає, що її батько пройшов нелегкими дорогами війни до самого Берліна. Атмосферу свята подарували Івану Гнатовичу Ткачу у переддень 9 травня учні загальноосвітньої школи номер 2 на чолі зі своїм директором Оксаною Миколаївною Мельник. Відвідали дідуся з подарунками.
Ми в школі завжди розказуємо дітям на уроках, на виховних заходах, наскільки це важливо поважати і турбуватися за нашими ветеранами, за людьми, які здобули перемогу своєю відданістю, своєю мужністю, своєю любов'ю до нашої батьківщини. За нашою школою закріплено 60 ветеранів, які кожного року учні провідують їх, і стараємось на кожне свято зробити для них також якусь радісну хвилинку і ще раз нагадати їм, що ми їх любимо, цінуємо і піклуємось за них.
9 мая – это большой праздник, так как ветераны воевали за нас, и теперь дети могут ходить под мирным небом, и фашистские сапоги не наступят на наши земли больше.
Я шаную всіх ветеранів, які пройшли цей жахливий період історії, який називається війна. Ми всі вдячні ветеранам за їхню мужність, за їхню самоповагу, за їхню честь. Ми, як їхні наступні покоління, хочемо, щоб вони жили довше.
Я вітаю вас, ветерани, з цим великим днем, Днем перемоги.
Вже третій турнір пам'яті відомого гандболіста Олега Великого збирає не лише команди гравців з України, Росії, Білорусі, а й родичів, друзів та всіх, хто був пов'язаний з диво-гандболістом. 8 травня у стінах Броварського училища фізичної культури присутні згадали про нелегкий шлях Олега у спортивній кар'єрі.
Це дійсно дійство, тому що він проходить дуже з великою географією. Ми бачили самі, що приймає участь три команди з Росії, дві команди з Молдови, провідні клуби України. І всі дійсно знали нашого земляка Олега Великого.
З початку кар'єри йому не прогнозували великого майбутнього, але згодом Олег зумів довести всім, що вартий уваги. Значні досягнення та перемоги зробили Олега відомим не лише на батьківщині.
Дозвольте мені привітати всіх на турнірі, присвяченому пам'яті Олега Великого. Олег Великий, як ви вже бачили, дійсно був великою людиною, великим спортсменом. На жаль, Олег покинув їх ряди дуже рано. Він міг би встигнути ще дуже багато.
Гравець броварського клубу «Світлотехнік Колос», згодом німецьких команд «Тюссем» та «Гамбург», чемпіон світу у складі команди збірної Німеччини. Всіх цих досягнень могло б і не бути, аби не бажання Олега самовдосконалюватися. Батько відомого гандболіста Володимир Великий згадує, як син робив перші кроки у гандболі.
Йому приходили тренера і почали відбирати. Він був, правда, маленьким ростом, і все, і мало подавав надіжди. А потім вже він, як перейшов в інтернат, подріс трохи більше і показав себе в спорті.
Після довгої боротьби зі страшним захворюванням раком шкіри у самому розквіті сил 32-річний Олег Великий назавжди полишив наш світ. Хоча смерть і забрала великого гандболіста, пам'ять про нього живе і зараз. Він був тією людиною, яку завдяки нестримній силі духу ставлять у приклад не лише спортсменам, а й усьому підростаючому поколінню.